Говорив я цього свого кінта. І він нам хоче показати ще одну коробочку. Ось тут. Зараз ми в нього будемо питати, я ну мало що розкажу. Ну, знаю одне. От, от тут Інквізитор вісімдесят S P Suspender Strike Pro. Ну, інквізитори взагалі працюють, я не знаю, мені подобається. На щучку. Тільки одне, що можу сказати, кожен має підібрати розсвітку під свій регіон, це сто відсотків. Йдемо далі. Інквізитор сто десять. Страйк прошний. Ну, по крайней мере, воно не Strike Pro Інквізитор працює на Дністрі. Кавун теж інквізитор. Тоже бачу десь тут, можливо. Ну, може, просто понабивав там. Він ж приколіст у нас вообще. Просто. Так що. Ну, я вам показую просто коробочку. Людина от на, приготовилась на осінній сезон. Інквізитор, от сто десятий колір кавун. Це Салмовський. А, Дж, або Джексон, Джексон, по-моєму, да? Джексон. Ну, там он є карась, який дуже ізвісний, як уловиста приманка. Працює він на рівномірці зазвичай. Бо, в принципі, він більше нічого не вміє робити. Е, да. Цю приманочку я не знаю, десь бачу в інтернеті заглядав, я не знаю, може щось розповісиш. Ну. Виглядає як монстр. Баса, баса. Скажи, будь ласка, названня. Так, подивимося на другу сторону. Дуже длинні, дуже длинні ролики виходять. Ніхто не буде дивитися, це треба на YouTube кидати. Так, з цієї сторони. О! Оце, звісно, сила. У мене такого навіть нема. Це китайці по-любому, але це треба кидати в воду. Ловив рибу на них? Не обманюй. На це не ловив. А на цей, на це более... На Амура похоже, да? <laughs> На ставково ловив чи десь на Дністрі? Чесно кажи.
К этому океану.
<laughs> Я ж вам кажу, він приколіст. Так, усамі це... Я не... Так. Максура. ес ер дев'ять три грама, нуль вісім метра. На мілководі, можливо, я не знаю, ну це його коробочка. Можливо, буде працювати. Опять же, ж усамі, взагалі усамі працюють. Я... Так, Кумо сто п'ятнадцять ес пе, ес ер шістнадцять. один метр заглублення. Мы вообще находимся конкретно, ребята, на Мілякове. Сейчас вам покажу. Ось тут. Тут іде от коса, з тої сторони, бачите, гори? З тої сторони русло. Тут іде все мілячок, і тут должна бути якби щука. Короче, Сьогодні виходу не було, тільки на, на світанку на Волкера було пара виходів і все. На цьому все закінчилось. Будемо чекати виходи, так що будьте з нами. І опять же ж Усамі Макскура. Е, працює на міляках. Ось така. Ну, от, товариша така коробочка. Тобто, більш подробно щось, якщо буде працювати, ми вам будемо розповідати. Доволі таки цікаво. <clears throat> Пока.